Вітаю всіх! Я хочу подивитись Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок, тенденція на жовтень. Яка буде? Куп'янський напрямок, тенденція на жовтень. Що там в мене вже вилітає? А вилітає в мене ось хто. Ну, ворог там активний. Важко дуже давить, летить, наступає. І е, в якийсь момент, ви знаєте, воно буде трішечки як зупинено, але буде сильне руйнування. Кінцевий результат який? Угу. Треба щось робити з цим. Бачите, Верховна Жриця знову випадає. Тобто цей рух є певним елементом в всій стратегії, який має свої рамки. Шістка жезлів. Тобто це результат. Вони там хочуть отримати результат. І після цього результату вони не спішитимуть. На Куп'янському напрямку. Я хочу, щоб ви це розуміли. На тему виїжджати чи не виїжджати, я не буду продивлятись. Кожен населений пункт — це дуже багато часу і сил на це також не маю. Мені взагалі важко вже дивитись такі теми. В індивідуальних розкладах пишемо, спілкуємось конкретно для вас, для конкретної людини. Далі, якщо ви бачите, що там щось не так, близько фронт, ви ж реагуєте самі на це. Певний чинок вважаєте за потрібним. Тому кожна людина сама за себе відповідає. Я хочу подивитись тепер Куп'янськ. Куп'янськ. Тенденція на жовтень яка? Куп'янськ, тенденція на жовтень. Угу. Так, дивіться. Загроза окупації є. Звісно, є. Вона не може не бути. Не може. Відразу скажу, загроза. Кінцевий результат. Але багато чого залежить, ну, сімка пентаклів — довгострокова перспектива. Тобто це, можливо, потім, не зараз. Це все на довгострокове, якщо ми будемо фігню страдати, м'яко кажучи. По Куп'янську зараз буде більш-менш. Більш-менш. Але на майбутнє треба розуміти, що важко стає. Треба вирішувати питання швидко. Треба. Тому що тут можуть бути реальні проблеми, загрози повторної окупації, все що завгодно, якщо не реагувати на ситуацію.